Вітаю! Пропоную до вашої уваги огляд на турбопічку на трісках. Дана пічка використовує для опалення саме тріски, а не дрова. Тобто ми можемо опалювати якимись маленькими гілочками, ми можемо опалювати пічку шишками. Тобто даний виріб доволі економний, якщо у нас стає питання нагріву води в якихось польових умовах або ж в умовах туристичного походу. Дана пічка складається із трьох деталей. Це саме корпус камера згорання. Друга деталь – це у нас підставка під посуд, під каструлі, під ємності, в яких ми будемо нагрівати воду. І саме основна родзинка цього виробу – це турбіна. Турбіна на батарейках, яка створює тиск в камері згорання, і тріска спалюється набагато ефективніше. Тобто будь-які маленькі гілочки, шишки, все це спалюється набагато ефективніше в даній камері. Турбопічка в складеному стані виглядає доволі компактно. Компоненти розміщені всередині. Для того, щоб нам її розкласти в робочий вигляд, нам просто потрібно буквально дістати підставку для ємностей, витягнути турбіну. Турбіна встановлюється на цей кронштейн. Наверх ставиться підставка, і фактично вона готова до використання. В турбіні є блок з батареями, де є кнопка вімкнення. Зараз ми її вімкнемо. Зараз зробимо невеличкий тест для того, щоб ви побачили, як працює дана пічка. Даний тест будемо проводити на цій пічці, яку зробив мій тато Сергій. Цю пічку він зробив 10 років тому. Це його перша пічка. І, власне, зараз ми побачимо, як це працює.
Для тесту ми приготували літр води в цій кружці для опалення шишків. І зараз ми покажемо, як це буде працювати.
Пічка ставиться від отвором з підвітряної сторони. От. Ставиться сюди турбінка. Підставка для посуду ставиться під 90 градусів отвором до пічки. От вона так вставляється. Значить, на дно ми кладемо трохи там бумаги, папіру, так, трошки сухої трави. От. Можемо запалити. Так, ставимо кружку. Так. Але одне попередження. Турбіна має бути постійно включена, коли ставиться на працюючу пічку. От. Якщо вона виключена і ми її сюди ставимо, то гаряче повітря може пошкодити мотор і корпус батарейки. Значить, ми кидаємо сюди пару шишок, включаємо турбіну і ставимо. І пішла жара. Вітер, правда, сильний. Ми засікаємо час, наскільки ми закип'ятим літр води. Що я ще хочу сюди додати? Коли вода різко закипить, може вилитися на турбіну, то її потрібно, я так думаю, прикрити. От. А можна взяти звичайну консервну банку.
І можемо закрити, щоб не залило турбіну, якщо ми прогавимо момент кипіння.
Угу.
Так. Пічка виготовляється з листової нержавійки. Значить, внутрішня частина виготовляється з нержавійки АУСІ 304. Це жаропрочна нержавіюча сталь, яка витримує високі температури. Знаружи корпус нержавійка 430. Дуже жаропрочна і довговічна. Значить, у нас вже закипає. Вода закипає, і турбінку ми знімаємо. От. І вода закипіла у нас. Даже аж википіла. О. І кипить собі далі. От для чого треба ставити на турбінку. От. І вода знову закипає, пічка розгорається, хоча вона залита водою. От. А так як отвір з вітряної сторони, воно ще й вітром поганяє.
В результаті для нагріву води ємністю 1 літр нам потрібно менше, ніж половина цієї корзини шишок. І часу нам треба було менше 3 хвилин. Тому, власне, ця пічка доволі ефективно може нагрівати воду, використовуючи менше ресурсів.